Пані та панове, доброго дня! Вітаємо вас у Житомирі. Запрошуємо на трансляцію матчу, що обіцяє бути максимально цікавим. Це протистояння жіночих команд Полісся та Кривбаса. Щодо турнірного становища, одразу зауважу, що в групі два Кривбас іде на першій сходинці, маючи тринадцять очок у своєму активі, а Полісся буквально дихають у потилицю із одинадцятьма очками, перебуваючи на другій позиції. Однак у Кривбаса гра в запасі. Відповідно, можна зрозуміти, що дуже важливо житомирянкам поборотися сьогодні за максимум очок, для того, аби саме за рахунок очної зустрічі, за рахунок очного протистояння кількість команд, п'ять команд в цій групі, одна з команд кожного туру пропускає матч. Відповідно, Кривбас в двадцять п'ятому році один матч не зіграв. І підопічні Костянтина Фролова здобули переконливу перемогу в двадцять п'ятому році над Уманськими «Пантерами» з рахунком п'ять нуль, а дівчата з Полісся розтрощили представниць ем сі Поділля з рахунком вісім один і зіграли в нічию з Оболонню один один. І от з чотирма очками підходять до очної зустрічі з криворіжанками. Футболістки з Житомира, футболістки Полісся. Розпочалася гра, з чим я вас щиро вітаю. Одразу йде в атаку команда господарок. Вихід на ударну позицію один нуль. п'ятнадцята, шістнадцята секунди. Ох, як впевнено розпочала дівчата з Житомира. Я зафіксував очима п'ятнадцять секунд на секундомірі. Можливо, м'яч вже перетнув лінію, коли шістнадцята секунда була. Подивіться, як стоїть на ногах. Не знаю, чи можна так говорити, стоїть на ногах на ходу, як зберігає рівновагу на ходу у забіганні. Ось так буде правильніше. Юлія Стець, як намагається вона зберегти м'яч, зберегти ходу, попри тиск з боку двох суперниць, які там у коробочку її ледве не захопили. Виходить на ударну позицію і забиває гол. Рахунок стає один нуль. Дуже важливий старт, дуже якісний початок. Кидання з бокової Варвара Козлюк виконує.
Тріль. Блокується удар, але добивання два нуль! Чи не було офсайду зафіксовано? Якщо ні, то це два нуль. Дуже впевнено до кінця дограє епізод гравчиня Полісся і збільшує перевагу своєї команди. Дивимося. Тріль в центр. Ну тут щодо офсайду можна сперечатися. Корнацька, Наталія Корнацька, авторка другого голу. Вона пробила спершу і влучила у свою партнерку. Дивимося повтору. З цього ракурсу має... Ні, це не офсайд. Це не офсайд, враховуючи позицію однієї з дівчат у білому. Ось цю. Вона зараз остання в кадрі в білому. Вона затрималася і лінії офсайдної не вдалося дівчатам з команди гостей дотриматися. Тож рахунок два нуль. Наталія Корнацька збільшує перевагу своєї команди другої групи, яку наразі очолюють. Тобто в нижній шістці опинилися. Небезпечна атака була. Хороший момент. Небезпечна передача. Важливо тут обережно і уважно зіграти захисницям житомирської команди. Кривбас продовжує тиснути. Подача. Удар! два один! два один на тринадцятій хвилині. Потужний удар, м'яч у сітці. І ось воно налаштування. Одразу з сітки дістають м'яч дівчата з Кривого Рогу і несуть його на центр поля, аби одразу ж гру відновити. Тут ефектно вдається пройти. Ну і дуже потужний, прицільний, якісний удар з відстані, з якої можна собі дозволити на такий удар. Я так розумію, що Дар'я Колодій забиває гол. два один рахунок. Інтрига в цьому матчі живе. Кидання з бокової буде. Ну, е, я не озвучив думку, але хотів, відверто зізнаюся, не буду там заднім числом себе пророки записувати, просто повірте на слово. Але е, так гол назрівав за відчуттям у ворота е, Полісся. Кидання з бокової буде.
Ну, е, я не озвучив думку, але хотів, відверто зізнаюся, не буду там заднім числом себе пророк. Зачепилася Наталія Корнацька за м'яч. Хорошу діагональну передачу, але встигає зіграти на виході. Вік... Ну і мені зараз подобається гра своєю динамікою. На зустрічних курсах, погодьтеся, стрімко діють дівчата, хороший дриблінг у чужому штрафному, ризикований. Е, Синько там так, е, передусім, знатися балансу між атакою і обороною дуже важливо і дуже непросто буде. Подача. І тому ми бачимо, що за деяких атак Кривбаса непогана атака через лівий фланг. Це Дар'я Колодій, авторка голу. Прострільна передача, порожні ворота. Ну, і в атаці також. Подача з кутового. Удар по воротах забирає до рук Вікторія Келінчук. Підбирання за гостями залишилося. Стекольщикова. І удар по воротах, м'яч у сітці! два два! Ірина Ковальова! Ірина Ковальова відзначається голом і біжить до свого тренера, до Костянтина Фролова. Колись чув інформацію, не маю підтвердження її, що, мовляв, у жіночому футболі небагато голів забивається ударами з дальніх середніх відстаней. Але цей гол наслідок потужного удару приблизно з лінії штрафного. Навіть за меж штрафного потужний хлісткий удар. Ну, десь здалося, що Олександра Кулик вирішила, що м'яч іде повз ворота. Анна Стекольщикова, авторка асисту. Теж треба відзначати, грамотно розпорядилася. два два на тридцять сьомій хвилині. Рахунок рівний. Зараз активно рухається Корнацька. Корнацька входить до чужого штрафного, бере під себе м'яч. Ах, це удар по воротах. А от якби Стець не відверталась від м'яча, то, можливо, ну, вона думала, то, що м'яч у сітку летить, а могла би спробувати скоригувати у ворота, і це могло бути ще загрозливіше.
Небезпечна атака. Стець бере на себе ініціативу. Стець зберігає м'яч. Ох, який момент можна забивати! Корнацька три два! Наталія Корнацька оформлює дубль. І знову виводить уперед дівчат з Полісся. три два. Оце гра у нас сьогодні розкішна. Класний футбол, результативний футбол. Як Стець розпоряджається? Вона зберігає м'яч після того, як Білкіна намагається там фізично так затиснути її. І коли навіть промайнула у мене особиста думка, що Стець забарилася із завершенням, ось тут от ніби забарилася із завершенням, вона ну, геніальну передачу виконує, вона підіймає очі від газону, вона бачить партнерку, бачить, що вона сама аналізує швиденько ситуацію, Юлія Стець виконує цей пас. Ну, а Наталія Корнацька дуже грамотно розбирається. Юлія Стець і Наталія Корнацька дивовижно проводять цей тайм. У Корнацької два забиті голи, у Юлії Стець гол плюс пас. Ух, який момент. Ну, з певного негативу. Корнацька. Наталія Корнацька з м'ячем. Класний матч проводить вона. одинадцятий номер футбольного клубу «Полісся». Тріль. Подача до штрафного, ворота порожні! М'яч не опиняється у сітці воріт. Ох, як зараз було. Майже. Щоправда, майже не рахується. Кривбас в атаці. Порушення правил – це пенальті. Все готово. Ха. Є дозвіл. Удар по воротах, м'яч у сітці три три. Зрівнює рахунок Мілена Іванченко на останній хвилині основного часу першого тайму. Це протистояння між Поліссям та Кривбасом. Чемпіонат України серед жінок. Вища ліга. Друга група, третій тур. Дуже холоднокровно пробиває Мілена Іванченко. В принципі, напрямок удару читає Олександра Кулик. Але виконання дуже впевнене.
Небезпечний момент у Кривбаса! Житомирські дівчата. Небезпечна атака криворіжанок. Подача! І удар за, за меж. Боротьба за ініціативу наново відбувається. Зараз передача на Стець. Вона класно виставляє корпус. Стець, Стець виходить на ударну позицію. Пройшла одну суперницю, однак не проходить гарячим налаштуванням дівчата з Житомира у першому таймі. Я говорив про те, що не думаю. Подача. Забігання гостей через лівий фланг. Там є адреса. Запропонувала себе, змістилася Стекольщикова, але подача йде до штрафного і призводять до атаки Кривбасу. Загрозливої атаки Кривбасу. Там розрив між лініями знову виникає тепер в обороні. Роботі удар по воротах. А тут небезпечне забігання у Кривбасу, удар по воротах! Важливо було контролювати ворота Олександрі Кулик. Важливо було не загубити площину і розуміти, тобто відчувати площину воріт. Вона впоралася. Перебувала приблизно на лінії воротарського майданчика і забрала до рук. Ну і свої такі е, зародки моментів, зародки атак теж мають. Як, зокрема, ось ця. Удар по воротах вище. Ну, а були ще й перед... Момент у Кривбасу виникає небезпечно. Повз... Подача! Я би не сказав, що от вони мали вже, бодай, один такий момент, дочекавшись його. Не сказав би. Тобто, або це ще буде, але Стець зараз на ударній позиції. Стець виходить віч-навіч. Стець! чотири три! Неймовірна футболістка Юлія Стець. Фантастичне підсилення жіночої команди Полісся. Як вона грає, як вона відчуває епізоди, як вона читає гру і як вона вміє технічно це все реалізувати. Прекрасна футболістка Юлія Стець. Подивіться, як вона обходить, як вона прокидає фактично за спиною суперниці, оббігає її, виходить на ударну позицію, як переграє, підсікає, як грамотно все це робиться, як багато, як.
Фантастика! Фанта... Ну, зверніть увагу, вона піднімає очі, вона е, в, в русі це робить, вона бачить ворота, бачить голкіперку. Всіх поміняли. Всі вони були менш помітні по перерві. І Юля Стець теж, але професіоналізм – це знайти свій момент. Ще момент у Полісся. Стець, до речі, вільно. Удар! Поперечина, добивання! Гол! п'ять три! Дарина Січкаренко робить рахунок п'ять три. Прекрасний матч. Дівчатам обох команд щирі оплески. п'ять три. Класний футбол. Класний футбол ми сьогодні з вами дивимося у Житомирі. Не забудьте вподобати це відео, не забудьте підписатися на YouTube канал футбольного клубу «Полісся», тому що і таких матчів, і інших класних е, трансляцій та контенту якісного буде попереду ще чимало. Тетяна Тріль пробиває, Діана Мущенська виконує передачу з глибини, підсікає вперед. Момент у Кривбаса небезпечний. З бажанням грати, з бажанням здобувати результат. Лунає фінальний свисток Софії Причини. Було дуже приємно працювати на цьому матчі, спілкуватися з вами, бачити ваші повідомлення у чаті. Цей поєдинок для вас коментував Кирило Круторогов. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть Україну. Тримаємося і неодмінно переможемо. До зустрічі.
Як прокоментуєш матч? Чого не вистачило, аби набрати очки?
Е, Я вважаю, що ми достатньо підготувалися до цієї гри, але вважаю, що трошечки командної гри та підтримки, мабуть, це основне з тих, що не вистачило для перемоги.
Наша команда зробила камбек, але все ж таки поступилася. Який настрій зараз в колективі?
Настрій, звичайно, трошки сумний, тому що е, нам ця команда була по силам, але найсильніший показав себе на полі, тому будемо працювати, будемо становитися сильнішими та гадаю, що наступна гра покаже, що ми зможемо зробити далі.
Згодна, що рахунок не по грі.
Згодна, тому що е, можу сказати, що кожен е, виклався на всі сто, але, мабуть, трошечки те, що давили, е, та трошечки була контратака не така, як хотілося б. А так, є над чим працювати, всі зроблять свої помилки та далі сильніше, далі вище.
Як прокоментуєте сьогоднішню гру нашої команди?
Гра вийшла дуже така емоційна і по результату, і по накалу е, страстей. Е, Дівчата допустили помилки в дебюті гри. Вони Совершили дитячі помилки, можна так сказати, і дали супернику фору. Ну, по першому тайму така обоюдна була гра. Ми вирівняли результат і ушли на перерву з хорошим емоційним таким фоном. Да. Ми сподівалися в другому таймі переломити гру, но нам в кінцівці не вдалося. Ми допустили опять, опять такі ж помилки, вони привели к пропущеним м'ячам. Не вистачає нам все-таки досвіду. Полісся команда більш досвідчена, ігроки більш високого класу у них є, тому результат якраз вони створили.
Що, на вашу думку, стало причиною того, що команда пропустила два швидкі м'ячі?
Я думаю, що це відсутність досвіду і хвилювання дівчат. Давайте не забувати, що у нас в составі грають шість дівчат, плюс на заміну вийшли, яким п'ятнадцять-шістнадцять років.
За рахунку три три відмінний шанс був у Ковальової. Це міг бути переломний момент гри?
Ну, це міг бути гол. Насчет переломного моменту складно сказати. Футбол така реч, що треба, треба не загадувати, як буде, а робити справу. У неї був дуже гарний момент, вона його не використала, ну, а суперник реалізував свій.
Наступний матч Кривбасу відбудеться тринадцятого квітня. Як команда заповнить цю паузу?
Ну, у нас буде час чотири вихідних. У нас дівчата зараз поїдуть три дівчини в розташування збірної Ю дев'ятнадцять. Ми соберемось і будемо готуватись. У нас будуть дві неділі на підготовку.
Наталія, привіт! Вітаю тебе з днем народження, вітаю тебе з дублем у сьогоднішньому матчі. Загалом, що ти скажеш про матч і про свої забиті голи?
Е, Привіт, дякую за привітання. Мені дуже приємно, що всі мене сьогодні привітали. Е, Дуже позитивні емоції. Матч, звичайно, у нас видався такий важкий, емоційний дуже. У нас такі були качелі, але ми змогли вирвати цю перемогу. Я вітаю також дівчат з перемогою і дякую їм за те, що дали мені можливість забити цих два голи, які допомогли нам в перемозі.
Загалом, сьогодні в тебе день народження, і для тебе це щось означає? От забила в свій день народження ще й за нову команду.
<laughs> Ну, це так смішно звучить, але чомусь в мене завжди виходить тільки в день народження забивати. <laughs> Е, та нічого не означає, забивати завжди приємно. Неважливо, чи це день народження, чи це звичайний день. Завжди хочеться забивати.
Ну, а загалом для тебе щось означає те, що ти вже забила два голи за ЖФК Полісся в складі цієї команди? Чи відчуваєш ти, що ти вже закріпилася, що ти прям команда?
Ну, звичайно, думаю, що так, це було сьогодні важливо забити цих два голи, щоб стати більш впевненіше, впевненіше, можливо, не знаю.
Супер, ми тебе відпускаємо. Бажаємо тобі гарно сьогодні відсвяткувати і вітаємо ще раз з перемогою. Дарина, привіт, вітаю вашу команду сьогоднішньою перемогою. Надемоційний матч. Ти вийшла у другому таймі, відзначилася дебютним голом у вищій лізі за ЖФК Полісся. Загалом, розкажи, будь ласка, про перший, про другий тайм і взагалі про гру команди у сьогоднішній грі.
Привіт. Дуже така важка була гра, емоційна, з перших секунд. Це просто було щось шокуюче з першого тайму. Всі були заряджені, ми виконували установку тренера. І те, що я вийшла в другому таймі, для мене це було радістю. І те, що я забила, це для мене взагалі свято сьогодні. Нарешті я дебютувала, ой, ну, забила дебютний гол. Емоції шалені.
Загалом, от про твій забитий гол ти святкувала аж занадто емоційно, так як і цей матч. Що відчула в цей момент?
Відчула, що нарешті, і була дуже рада і вдячна, що я вийшла в другому тайму. Дякую тренеру, що він мені довірив і підтримав мене перед цим. І я реалізувала цей момент.
Чи дали вам вихідні вже після цієї гри нарешті?
Так, ми вже можемо відпочивати. <laughs> Тренером поцілуйчики. Нарешті будемо відпочивати після цієї серії. За вісім днів три гри це важко.
Особисто, що ти плануєш робити над цими вихідними, як будеш їх проводити?
Поїду до рідних.
Микола Володимирович, вітаю! Вітаю вашу команду сьогоднішньою перемогою. Чудовий матч, надемоційний. Загалом, прорезюмуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Е, Дякую за привітання, шалене бажання дівчат. Е, Сьогодні в нас е, багато було подій, день народжень, е, всяких приємних речей. Ми не могли сьогодні програти, за що їм дуже вдячний. Вони дуже того хотіли і дякую дівчатам, вони найкращі.
А загалом про рахунок, от знаєте, сьогодні така була боротьба за кожен гол, там два один, два два, три два, три три. Що відчували в ці моменти як тренер?
Ну, ви знаєте, коли вигравати два нуль, а вигравати три нуль, е, важко переживати такі епізоди, е, але ми, мабуть, уже трошки закалилися, ми більш трошки стали доросліші, ми трошки навчилися, як то кажуть, е, терпіти, вірити. І ще раз подякую всім дівчатам, вірили до кінця, і я думаю, що болільники сьогодні е, В першу чергу наші болільники отримали, та й взагалі забито вісім голів, так? Получили задоволення. Я рахую, що глядачів після таких матчів має ставати у дівчат і шанувальників більше, більше і більше.
Перший забитий гол від Юлії Стець був забитий, зараз уточнюється, чи на чотирнадцятій, чи на п'ятнадцятій секунді у матчі. І поки ми знаємо, що рекорд у вищій лізі – це чотирнадцята секунда. Якщо все ж таки встановлять, що чотирнадцята секунда, то Юлія Стець оновила рекорд, скажімо так. Ви як тренер, що зараз можете сказати про це? Чи колись думали, що таке станеться?
Ну, чесно говоря, дуже цікаво. Буду вже зараз сам переживати за Юлю Стець, але е, я скажу, це її стадіон, це її поле, і дякую за її сьогоднішню роботу. А дівчата підтримали її, і вона зробила ті речі, для чого вона взагалі приїхала в це місто і в цю команду.
Відходячи від гри, розпочинається міжнародна пауза. Що заплановано у команди на цей час?
Трошки відпочинемо, це в першу чергу. Дівчата справді заслужили. Да, ми сьогодні можемо споминати матч з Оболонню, трошки негатив. Ну, треба було бачити в роздівалку розстроєних <clears throat> дівчат, тому що це було важко пережити. Десь ми втратили, вірили. Хочемо завжди максимум. Трошки не вийшло, але ту роботу, яку зробили, ми фактично два, скільки вже термін, боюсь помилитись, більше двох місяців так не відпочивали. Через що хай поїдуть, хай вони заслужили, хай відпочинуть. В понеділок збираємося, два тижні, спланована підготовка до наступного матчу і вже зайдемо на такі, надіємося, не через два на третій, а на тижневий цикл.
Ну і наостанок запитаю про збірниць. В збірну Ю дев'ятнадцять викликано три наші гравчині. Це Жигадло Елізавета, Яремчук Анастасія та Снігур Світлана. Чи можете ви вже сказати, що дівчата там вже підготовлені і готові їхати у збірну?
Так, тільки хотілося, щоб вони поїхали туди з хорошим настроєм. Це наша гордість збірниці, ті, хто у нас є, це справді ті дівчата, якими ми в першу чергу сьогодні пишаємося, що вони їдуть і замічені тренерами збірної. І ми говорили, що після сьогоднішнього матчу обов'язково їхати в Лондон вони їдуть з позитивом. От, зараз буду шліфувати свою англійську, я думаю, що привезуть нам сувеніри.
Супер, дякую.